Айчка, розкажіть, як людині стати більш впевненою в собі? Ви говорили, що ви теж були мало впевнені. На вашому прикладі, як ви стали такою впевненою? Мене життя навчило, коли я була не впевненою в тому, що я знаю, чую і вже війшла, і люди в мене просять допомоги, я казала: ні, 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 допомоги, я нічого не знаю, я нічого не вмію, від них тікала. Мені просто Боженька дав. Я пішла, записалася, я можу вам розказувати, там з одним нібито одним майстром <laughs> світла, як я думала, як людина, бо ми ж шукаємо там. Хоча я вже, а він все мене кликав, кликав, ну, будь ласка, ти ж бачиш <laughs> мій стан свідомості, що можна використати. І мене не раз використовували такі товариші в лапках, але нічого. <laughs> І це мені якраз треба було. І коли я побачила цього майстра в лапках, мені Всесвіт показав п'яного з матом і ще мені погрожував, то в мене бистренько ці всі ілюзії розійшлися. Я сказала: все, всім до побачення, я йду тільки з Богом, я відрізаюсь від всіх знань, від всіх вчителів, все, до побачення. І все. І це от <laughs> так мене, і так поступово, поступово мене Всесвіт повертав. <laughs> Поступово. Це один із випадків, а так багато різних було. Через життя. Якщо так не доходить, нас завжди через життя йде. Поясніть, будь ласка, вплив грошей на очищення карми. Трошки питання не так поставлено, тому що все-таки гроші – це є ми, це є наша карма, куди ми їх вкладаємо, до того ми й готові, от і все. Тим ми й готові бути. Коли ми вкладаємо гроші в високу вібрацію, вони очищаються, ми очищаємося, і вони разом з нами працюють. Коли ми вкладаємо в низьке, то відбувається навпаки. Ви розумієте. А скажіть, будь ласка, чи можливо самому очиститись від підселенців і астральних паразитів? На вашому рівні ви це не зможете зробити. Ви можете це зробити тимчасово, там, знаєте, як поганяти, не побіжати і далі вернуться, тому що ви не змінитесь, ви не будете трансформуватись, ви не станете світлом. Сутності не люблять світла, воно їх опікає, воно їм не дає жити і нормально качати вашу енергію. Тому, ну, так якби нема змісту ганяти, якщо ви не пробуджуєтесь і не змінюєтесь. Як вміщувати духовний світ і матеріальні блага? Воно єдине, абсолютно. Я колись так само, як і ви, думала, що це щось окремо, матеріальний світ, духовний, але коли ти входиш з Творцем, ти починаєш духовний світ проявляти через матеріальний. І це прекрасно, мої люди. Позичати гроші нема правильно позичати, гроші позичати не можна. Якщо можна просто давати назавжди. Якщо вам віддадуть, ну, значить віддадуть, ні, значить ні. Допомога воїнам грошима, яка це вібрація? Якщо ви відчуваєте, хороша, якщо ви відчуваєте, чому зараз, я навіть про це писала, чому зараз дуже багато Взагалі в Україні у нас є таке поняття донат, так, для військових, для воїнів, на то збирають, на то, на то. Це не просто так, тому що ми через гроші трансформуємо низьку карму. І тому дуже багатьом людям хочеться дати гроші туди, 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 щоб, ну, тому що так відчуваємо. Це не просто так, тому що через це, тому що гроші – це така енергія, от по грошам завжди видно, на що людина витрачає кошти, зразу видно її рівень свідомості, хто вона, тому що куди вона вкладає гроші, не витрачає, то забираємо це визначення, тому що воно невірне. Ми завжди вкладаємо кошти в себе насправді. І в будь-якому випадку, навіть коли нас крадуть їх, ми завжди в них ми вкладаємо в свою карму. І от коли нам хочеться, ще ключове слово хочеться всім серцем допомогти, зробити, да, от просто віддати, це тоді трансформація йде кармічна. А коли ви робите це від голови, щоб показатися там хорошими, добрими, прекрасними, то навпаки піде на мінус. Чи важливі для душі виконання суто людських бажань? На якомусь рівні, напевно, так, коли вона йде від себе, коли вона занижається. Але коли вона піднімається, то ні. Людські бажання відходять. Вони стають, очищаються, ці бажання. Вони більше стають якимось наміром. <laughs> Дружина хоче молитви, які я купив, отримати в мене безкоштовно. Я кажу, що вона має їх оплатити сама. Так, це правда, тому що справа в тому, що воно тоді забереться від дружини гроші. Ну, тобто Всесвіт працьовує, це ніхто за цим не слідкує, не стоїть над цим. Просто коли ми за щось не розраховуємося, воно потім від вас Всесвіт забере. Потім, наприклад, ви замовите якісь кросівки в інтернеті, і у вас пропадуть кошти. Ну, наприклад, якось так забере Всесвіт. Ще дорожче, ніж те, що ви вкрали. Доброго дня, постійно головний біль мучить з дитинства, все життя. Про що свідчить, яку підказку, про те, що забита голова. Головний біль тут і відповідь. Тобто ментальне поле, думки живете в голові, навчіться бути розслабленим, бути з Богом, переходити, жити в серці, а не в голові. Якщо кожного разу, коли я допомагаю воїнам вдячністю, то в мене кожного разу неприємні ситуації від воїнів, якесь хамство випадкове. Ну, не буває випадкового, напевно, теж ви щось трансформуєте, щоб ви нічого не очікували від своєї допомоги. Якщо реальних коштів немає, то це означає, що низька духовність, це означає, що ви ще не реалізовуєте себе, не знайшли себе, не знайшли баланс своєї реалізації, хто ви є. Шукайте. Допоможіть розібратися, чому ми з дружиною не маємо дітей. Більше 10 років в шлюбі, багато спроб, включаючи медичний супровід, всі діагнози, аналізи, позитивного результату немає. Тому що так буває, що Ми приходимо в це втілення, ну, з такою задачею, що нам не потрібно мати дітей, наприклад, або пройти цей шлях вам потрібно, чомусь навчитись, пробудитись. Тобто ви маєте самі відчути, що може бути. Тому, ну, саме перше, вам треба забрати з цієї теми увагу, чому, за що, і почати просто пробуджувати. І тоді ви усвідомите і приймете цю реальність. Там далі подивитись, може статися диво. Быть Богом – это значит быть в любви, это быть любов'ю, це бути любов'ю. Вітаю, коли ми спимо, то з'єднуємося з Богом, чому не пам'ятаємо всіх? Ну, щоб з'єднати з Богом через сни, це вже теж треба, душа має бути на високому рівні. Ну, переважно вона долітає там до астралу, до менталу, тому так. Про що свідчить просто величезна зажатість перед людьми з дитинства? Ну, це агресія? Ні, це не агресія, це закритість, що ви себе ховаєте. А я подскажите, почему, когда в молитве отдаюсь Богу, текут сльози? Сльози – це є очищення нашої душі. Тому, коли льються сльози, це взагалі прекрасно. Інтуїція – це для людини так є, скажімо, назва така інтуїція, насправді це внутрішнє наше відчуття, це наша шоста чакра. І одне вище я, і багато. <laughs> Що буде з київським метро? Не потопить вода метро? Не потопить. Розкажіть, будь ласка, як ви бачите енергетику Чернігівщини в певний час до того, як почула від вас про світовий захист піраміди? Я побачила, що територію накрили зеленою пірамідкою. Я недавно була на Чернігівщині, між іншим, я про це навіть не говорила. І так само там попрацювала, потворила. Дуже сильна земля, дуже стара земля, давня, прадавня. Дуже сильно її закрили, особливо старі егрегори, радянська влада дуже сильно ввели в таку, знаєте, в бідність. А ця земля має бути багатою і процвітаючою. Так і буде, дасть Бог.